Знову включення. А це значить що? Це означає лише одне, що буде відео. Якщо буде відео, буде цікаво. Отож, нарешті, нарешті я дочекався свою Теслу. Рівно 3,5 місяця їхала Тесла до мене. І їхала вона з Каліфорнії, тому так і довго. Тож зважайте на ці терміни. Якщо ви замовляєте машину з Каліфорнії, орієнтуйтесь 3,5 місяці реального сроку. Не буде 2, не буде 2,5, 3,5 місяці. Отож, нарешті приїхала моя Tesla Y.
Yago Beats, you drive me crazy.
Отож, це моя Tesla Model Y 2024 року з пробігом всього-навсього 6 тисяч кілометрів. Ця Tesla була придбана на аукціоні США за 14 тисяч 800 доларів. Сюди вона приїхала з ціною 21 тисяча доларів. І по пошкодженням. Ця машина має як фронтальне, так і заднє пошкодження. Тож попереду ми маємо отаке пошкодження. Капот, бампер, фари, там теж кріплення. Ну і далі будемо дивитися, що далі. По задній частині теж маємо пошкодження. Хотілося б сказати, що незначне, але трішки є неприємний момент, як завжди, того, що не видно на аукціонах. А саме, отут отака складочка є, але то вже будемо розбиратися трохи пізніше, що з цим робити. Ця Тесла має цілу безпеку, безпека не спрацювала, має дуже класний білий салончик. І будемо далі зараз все розбирати, дефектувати. Ну і по ходу цього всього будемо робити відео. Все, що відбувається, це буде <clears throat> як ознайомчувальний матеріал, скільки вона коштувала, скільки вона на аукціоні, скільки вильється ремонт. Я це все буду ну, по ходу розповідати. Ну що, я вже трошки переодягнутий, вже руки захищені в перчаточках, тому зараз що робимо? Зараз знімаємо бампер, знімаємо фари, оцінюємо ситуацію. Помилки я почитав, світиться обрив по трьом датчикам удара.
Вони цілі, вони ушкоджені, але там трошки пошкоджена проводка, тому будемо їх відновлювати. Отож, знімаємо бампер, фари і дивимося далі. Поїхали. Ви тільки подивіться на стан. Подивіться на стан тормозних дисків. Вони нові, вони навіть ні разу не нагрівалися, в них навіть краска не згорівша. На стан підвіски. Вона нова. Вона просто нова. Це тупо нова машина. Так, ну що, пройшло приблизно годинка, може трошки більше, трішки підрозібрали ми Теслу. І отака ситуація у нас виходить. Отже, що є наявно по пошкодженню? В принципі, нічого такого страшного нема. Що по пошкодженню під заміну було виявлено, дефектуємо далі. Це передня пластикова панель. Передня панель під заміну, вона пошкоджена вон там. По крилам будемо питання вирішувати, що з ними робити, є трішки заломчик. Панелька під заміну, два таких кронштейни під заміну. Так, капот ми зараз накинемо інший, цей капот на сміття. Капот лежить в колір, тому ми його зараз накинемо, щоб сюди дощ і інший бруд не потрапляв, тому капот зараз підкинемо інший. Ще те, що зараз робимо, це от є такі моментики. Оце відірваний роз'єм на фронтальний датчик удара і оце є, да, трішки він заломаний, це теж роз'єм на фронтальний лівий датчик удару, те, що вона на нього скаржиться, дає помилку. І роз'єм на ліву фару ось так виглядає, трішки тут пошкоджено. Це зараз теж перепаяємо, все спаяємо в общем, все запакуємо, загерметизуємо, все добренько. Потім максимально проводку роз'єми позаховуємо від можливого там дощу чи ще щось, щоб туди влага не потрапляла, щоб не кородувало. Все поховаємо, попакуємо, десь поховаємо, накидаємо капот і переходимо далі тоді на задню частину, будемо позаду дивитися, що робити. Отож, продовжуємо роботу і займаємося тим, що відновлюємо проводку, з'єднання, роз'ємчики. Так. Є роз'ємчик по лівій фарі, вона скаржиться, що ліва фара не працює. Є перебитий провод, тому зараз будемо це все з'єднувати і обов'язково пропаювати. Обов'язково я роблю з'єднання з пропайкою, так як машинка спілкується, фара машинки спілкується з блоком керування через лінію CAN, тому з'єднання має бути надійним і в подальшому, щоб не було там відсутність контакту, чи кородувало, чи ще щось. Тому все обов'язково пропаюю і на клеєву термоусадку з'єднання заховуємо. Ну тож, продовжуємо роботу.
I will meet you at the graveyard where you lay down.
Where you stay now, face the cold heart, no longer by my side now. Wish we were together now, no one I will see ya. I'ma meet you at the graveyard where you lay down, where you stay now, face the cold heart, no longer by my side now. Wish we were together.
Отож, я знову в чистому, а це значить, що на сьогодні ми завершили роботу, те, що хотіли, в принципі, все зробили. Швиденько пробіжимося по об'єму робот, що на сьогодні зробили. Напередку ми накинули капот ціленький, колір, але із-за протертості все одно доведеться його підфарбовувати. Але то таке. Всю проводку я відновив, все добре, все позапаковував від дощу, від будь-яких опадів, ну, щоб туди б не потрапляла волога. Попередку, в принципі, об'єм роботи зрозумілий. Всі кронштейники, всі направляючі номера були відфотографовані. Будемо замовляти і собирати потрішки. Їдемо назад. По задній частині у нас така ситуація. Все розібрали. Отже, що маємо по задній частині? Ліва частина, в принципі, все добре, нічого тут ні замнуто, ні загнуто, нічого немає. Має все бути гарно. Але як буде, видно буде. По правій частині, куди я надійшов удар, отака ситуація. Є отакі ось заломчики, які, в принципі, не знаю. Будемо радитися з рихтувальниками, що можна, що не можна. Я б такий би оцю штучку отак відсверлив, отак, ось вона поки йде. І замінити тупо цю штучку, але буде видно. Загалом маємо таку ситуацію, все інше це складні елементи, які ще розбираються, міняються. Ну, цим гарно, що воно міняється, скручуючи на гайках. Тому така ситуація. На сьогодні будемо завершити. Ляда теж лежить на горі, але міняти вже не стали, бо вже пізно, вже час відпочивати, бо завтра знову на роботу. Тож ляду замінимо іншим разом. Та й вона й без стекла, щоб лишній раз волога не потрапляла. Тому маємо те, що маємо. Завтра будемо радитися з рихтувальниками, що будуть казати по цій ситуації, яким чином можна виправити мінімальними, скажімо так, втратами, щоб менше було фарбованих елементів, так як крило абсолютно ціле. Ну, тут немає ніяких зауважень. Єдине, що ось, але я думаю, тут якось, ну, не знаю, завтра будемо радитися. Тому на сьогодні все. Перша частина по Теслі завершується. Чекаємо другу частину, де вже будуть і рихтувальні роботи, і що буде далі. Залишайтесь на каналі, буде цікаво.